Виникла проблема, що людей хапають на вулицях працівники Т Ц К, і це викликає спротив у громадян. Як ви бачите, який механізм тут, аби через таку роботу Т Ц К не зривався процес мобілізації, щоб не виникла, щоб це не викликало спротиву, власне, українців?
Ну, дивіться, це в нас проблема, вона не вчорашня, і це вже давно вона є, і це, зокрема, було через питання неправильної побудови роботи Т Ц К. Я думаю, що з нинішнім законом, який був прийнятий, більшість людей зараз піде стане на облік. Я сподіваюся, а це знову ж таки за умови нормальної роботи, правильної, не коли людей будуть там закривати в Т Ц К і відправляти в армію, а правильна робота, постановки на облік різними методами, там ЦНАП, Т Ц К або електронний кабінет. І нормальна організація, тому що якщо ми виберемо тільки один напрямок, я думаю, Т Ц К може не впоратись. Тому, звичайно, нормальна організація, на що Міністерство оборони має звертати увагу. Якщо будуть якісь питання, це про це говорив і, там, і ми в комітеті, то ми будемо безпосередньо розбиратися з тими Т Ц К, які перебільшують свої повноваження. Ще раз, вони, Т Ц К – це важлива структура, яка має працювати. У суспільства має бути повага до них, тому що вони роблять дуже правильну роботу. Але іноді по недоопрацюванню деяких конкретних керівників виходять речі, які демотивують людей йти в армію. Тому ми маємо робити все, щоб була мотивація, і в армію попадали, ще раз кажу, здорові люди, вмотивовані люди, і, і вона має бути справедливою.
А які системи, можливо, покарань до цих працівників Т Ц К, які перевищують свої повноваження, можливі чи треба це вводити?
Дивіться, ну це вже питання буде, зокрема, і, скажімо так, статуту Збройних сил. Там достатньо повноважень, зокрема, і через керівництво безпосередньо, якщо люди порушують свої службові обов'язки, до них можуть бути застосовуватися. Але давайте будемо, наше основне завдання – це допомагати Т Ц К правильно проводити мобілізацію. Це наше загальне питання. Ми не маємо висвітлювати мобілізацію як проблему. Ми маємо зрозуміти це як, скажімо так, механізм виживання для нашої країни, але воно має проходити правильно і справедливо.
А як ви ще вважаєте, от те, що буде запроваджений електронний кабінет, це розвантажить, власне, роботу Т Ц К?
Воно має розвантажити цю роботу, але я ще не повністю бачу, як воно буде працювати. Вчора нам презентувалося, виглядає воно досить нормально, але там є питання, що не всі дані, які потрібно уточнювати в Т Ц К, можна буде занести в кабінет, і потрібно буде йти. Але все-таки, я думаю, воно розвантажить і як мінімум велику кількість даних буде передавати через електронний кабінет.